Що, всім гарного суботнього ранку. Сьогодні авторинок в місті Рівному. Їдемо для вас знімати контент. Ясно, по проханню підписників, по очереді, все по черзі знімаємо. Сьогодні буде дешевий сегмент автомобілів. Будемо старатися максимально, мінімально знайти мінімальні ціни на даний сегмент автомобілів. Ви, ясно, що обов'язково відразу підпишіться на канал, поставте лайк. Не забувайте, що ми займаємося підбором автомобілів. Можемо ті автомобілі, які ви бачите по відео, можемо для вас їх перевірити. Тому як у, в, по відео це одне, а вживу зовсім інша історія може бути по автомобілі. Це моя завжди порада, перевіряйте авто перед покупкою. Ось дивіться, от ми зараз от їдемо. От дивіться, от такий у нас сьогодні один градус тепла. У нас повний бак палива. Завжди люблю старатися, щоб менше до півбаку, щоб не доходило, завжди повний бак стараюся тримати. Ось дивіться, от будемо для вас знімати дешевий сегмент автомобілів. От тут дешевий сегмент знаходиться, я вам вже не перше, неодноразово говорив, що він знаходиться над дорогою. Тобто, в принципі, будемо зараз дивитися, що є цікавого в нас на ринку. Тому приємного всім перегляду, відразу поставте лайк. Всім дякую.
Долари, євро, золоте.
Да-да. Ось починаємо з першого варіанта. дві тисячі третій рік, один і сім дизельок. Простий же ж дизель, да? один і сім дизель, да? У нас турбо. Е, бо вони ще прості, один і сім на, на, на комбо. На комбо. Е, так, дивіться, чотири тисячі п'ятсот доларів, торг присутній, скажіть номер телефона.
нуль шістдесят сімдесят дев'ять шістдесят п'ять п'ятсот двадцять вісім.
нуль шістдесят вісім сімдесят дев'ять шістдесят п'ять п'ятсот двадцять вісім, як звати вас?
Тарас.
Тарас звати. Телефонуйте до Тараса, ось дивіться, яка астрочка. Візуально все супер. Відкрита машинка, да, вона, да? Давайте он по салончику.
Ну, чехли Ні, чехли є, ну.
Без чехлів. Ось. А, є чехли. Можливо, це зимова резина. Можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте до Тараса. Ось така астрочка в універсалі з, з турбіною один і сім дизельок. Ми йдемо далі. Ви відразу підпишіться, поставте лайк. Ось зніму вам такий варіант. триста сьомий пижик. Дивіться, як все гарненько, все чистенько. сто вісімдесят вісім заявленого пробігу, один власник, півтора року, триста сьомий Peugeot, один і шість дизельок, але що немає власника біля автомобіля.
Але так акуратний, в принципі, салончик. Щось дуже сьогодні машинки приїхали і немає навіть біля автомобілів щось власників. Тому щоб взяти номер телефона для вас, от перший, перша людина Тарас, от я попросив номер телефона, тут номер телефона не вказано. Також така соточка. Цінник є на даного автомобіля, ясно, що вона, бачите, типу під раптор таким зроблена. тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Добрий день. А з газом дев'яносто другий рік, тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів, два і шість літра об'єм. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день це буде економно, так як газ майже в два рази дешевше за, за бензин. Ось така Audi сто. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Також ось є такий варіант, це є Daewoo, Lanos чи Sense. Зараз узнаємо. Є в нас, є в нас цінник. Газ, бензин. На хорошому ходу автомобіль. Ціна, до речі, договірна. Це Sense. дев'яносто чотири заявленого пробігу. Є номер телефона. Напишіть коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Ну, скажу так, що сьогодні не густо є. Тому я неодноразово вам говорю, що ринок на ринок не виходить. Тобто, буває, приїжджаєш, є багато дешевого сегменту. Сьогодні, в принципі, воно не дуже. Але таке стараємося максимально вам щось показати. Далі оця троєчка була, а шестерочка, то е, немає цінника. То я вже, в принципі, телефон, телефон не хотів питати в людини. Дивіться, який гарний колір бутилки в народі, як то говорить, гольф. три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Номер телефону присутній, один і чотири бензин. В принципі, моторчик працює непогано. Легкосплавні диски, це є трьохдверний автомобіль. До, до речі, рідкість, я б сказав би. Бензин, фаркоп присутній. От такий колір бутилки, можливо, кого зацікавить. Набирайте до продавця. Бачите, не завжди телефони присутні, але якщо вони є, то стараємося вам ці телефони озвучувати. Добрий день! Ось дивіться, така Астра. три тисячі доларів без торгу. Можлива розстрочка навіть. Добрий день. Добрий день, Петь. Номер телефону присутній. дві тисячі четвертий рік. А відкрита машинка? Можна це глянути? три тисячі доларів, хороша ціна. Ось дивіться, гарненький такий варіант. Можливо, кого зацікавить така Астра.
три тисячі, три двісті чи три? Ну, це без то-, без торгу три, три тисячі.
Без торгу три, без торгу три тисячі.
Тут стоїть ціна три двісті. Тому хто хоче, телефонуйте, телефонуйте.
Якщо хтось хоче по- поговорити, то
Людина продає за три тисячі доларів телеф-, е, машинку таку. Ось такий варіант.
Дешева лушпайка.
Дивіться, яка дев'яточка. дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кажіть номер телефону.
нуль шістдесят вісім
нуль шістдесят вісім
триста дев'яносто два нуль три тринадцять.
триста дев'яносто два нуль три тринадцять. Як звати?
Зорян.
Зорян, так? Зорян звати. дві тисячі другий рік, дев'ятсот п'ятдесят доларів дев'яточка з газом. Ось показую вам цінник даного автомобіля. Зимова резина, легкосплавні диски, фаркоп присутній. Продає Зорян, дев'ятсот п'ятдесят доларів. Можливо, ще буде якась знижечка по даному автомобілю, тому телефонуйте до продавця. Ось такий варіант. Так, ще одна дев'яточка на ринку. Даний варіант вартує тисячу шістсот доларів. Це є дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, номер телефону присутній. До речі, можливо, комусь потрібен персональний адвокат. Авто під захистом. Телефонуйте. Ось дивіться такий варіант. Підпишіться відразу. Добрий день. тисяча шістсот доларів, номер телефону присутній. Телефонуйте до продавця. А ми йдемо далі. Так, дивіться, три двісті доларів, дизельок, Opel Zafira. Номер телефона.
Да.
Кажи номер телефона.
нуль дев'яносто три
нуль дев'яносто три
сімсот сімдесят чотири сімдесят п'ять тридцять дев'ять.
сімсот сімдесят чотири сімдесят п'ять тридцять дев'ять. Ось такий варіант. Давайте вам по салону покажу. Дизельочок, економний собі. Дивіться, навіть ще <laughs> кермо в оригіналі. Да, трошки потерте, але кондиціонер присутній. О, тепло. Пічечка гріє. Ось така Зафіра. Дизельок, стеклоподйомнички. три двісті доларів. Можливо, ще людина навіть щось вам і скине по даному автомобілю. Тому телефонуйте, торгуйтеся, для того і ринок. Ясно, що ці автомобілі потрібно перевіряти. Я вам це вже неодноразово у відео своїх говорив. Ось давайте вам Фабію покажу. Даний варіант нас вартує чотири двісті доларів. чотири двісті, сьомий рік. один і чотири бензин, сьомий рік, чотири двісті доларів. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Набирайте продавця. Ось така Фабія. До речі, практично непоганий колір. Так, який на ринку Nissan Note. один і чотири бензин, дві тисячі восьмий рік. чотири сімсот доларів, торг присутній по автомобілю.
Ось є опис. До речі, такий гарний колір. Можливо, кому цікавий такий варіант для дружини, для дочки. Доволі таки, знаєте, для міста непоганий автомобіль. Моторчик цей один і чотири бензин непоганий. Ігорок мого товариша. Така машинка була. Машинкою він повністю задоволений був. Взагалі ніяких вложень, в принципі, авто не потребувало. В нього вроді би три роки такий нотик був, тільки в нього синього кольору. Тому, якщо такий варіант цікавить, телефонуйте до продавця, номер телефону є. Добрий день. Ось такий варіант чотири тисячі доларів, один і дев'ять дизельок. Зараз будемо питати, можливо, скажете номер телефона? Продиктуйте номер телефона.
нуль шістдесят три сімсот сімдесят п'ять вісімдесят
нуль шістдесят три сімсот сімдесят п'ять, які далі?
дев'ять.
вісімдесят дев'ять сімдесят два. сімсот сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять сімдесят два, так? Як звати? Юрій звати. Ось такий Renault Scenic, один і дев'ять дизель, чет-, четвертий рік, чотири тисячі доларів. Телефонуйте до Юрія. Бачите, мало хто пише номера телефонів. Ось такий варіант. Набирайте. Ну і торгуйтесь. А з вас підписочка на канал. Шкода, що не VAG. Ми йдемо далі. Також такий варіант. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Що цікаво, автомобіль на автоматі, один і шість бензин, семимісний, дві тисячі третій рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є сервісна книжка. Людина розписувала повністю, що по автомобілю міняла. Але двигунчик не ем пе ай, а еф сі ай. Ось такий варіант. Присутній навіть на ринку, я думаю, що ще буде торг по ньому. Зимова резина непогана, бачу, Continental. Легкосплавні диски присутні, весь затонований автомобіль. Так, що в нас весь затонований, не видно, не видно, що там по салоні. Тому такий варіант, якщо зацікавить, телефонуйте до продавця, якщо потрібно глянути, телефонуйте до мене. Порада завжди перевіряйте авто, я вам це неодноразово казав у відео, а ми йдемо далі. Dacia Sandero, це вже новіша, тринадцятого року. Такого синього кольору, хто там в народі не подобається такий колір, напишіть коментарі, як вам такі варіанти. До речі, у мене хтось питав за один і два двигуниці, чи вистачає. Та я скажу, що в принципі для міста вистачає цього двигуна. Таксі, на таксі беруть такі машинки, виїжджають і бачу люди по триста, по чотириста тисяч, потім скручують на двісті і продають, як, як ні в чому не бувало. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, тринадцятий рік. Ціна ви бачили, номер телефону присутній, телефонуйте до продавця, торгуйтесь, авто вже на реєстрації.
Audi а шість, це п'ятий кузов, <clears throat> два і п'ять дизель, сто шістдесят кінських сили, дві тисячі третій рік, чотири вісімсот п'ятдесят доларів. Даний варіант у нас на механічній коробці, не на автоматі. <clears throat> Тому, можливо, зацікавить, номер телефону продавця є. Телефонуйте, торгуйтеся. Є ось дві такі Шкоди Фабії в універсалі. Даний варіант у нас, даний варіант у нас скільки вартує? Так, е, вартує, це шостий рік, чотири шістсот дев'яносто доларів. чотири шістсот дев'яносто доларів. Так, можливо, зацікавить, але телефона щось я не бачу.
Ну, і що?
чотири шістсот. Так, даний варіант у нас чотири триста. Також немає номера телефону. Хочеться взяти номер телефона, але... А номер телефона продиктуєте, то може хтось подзвонить за машини, бо немає.
А там ні, знімає.
А, ззаді, да? А, на...
Де можна буде подивитися, ви ж блогери.
А, да, да, шкода, що не VAG. Е, шкода, що не VAG. Вводите в інтернеті.
Це на якийсь YouTube канал?
Да, YouTube канал, да. То давайте продублюйте ще раз номер телефона десь запишемо. Це дві ваших машинки, да?
Ні, ні, ото, ну, ну це наші, це наші всі, да.
А, за Audi це. А, да, Audi. Тобто номер телефона такий, що по Audi можна дзвонити, да?
Моя Ауді. Да, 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 да.
Да. Телефонуйте, Фабія. Ще одна Фабія, чотири триста доларів. Шкода, що не VAG.
М- можете дзвонити по до мене.
А я, а я це... Да, да, я ж якраз їх це знімав. Так, давайте глянемо ще третю Фабію. Також нема номера телефону. Ну, дивіться, кого, можливо, цікавить, даний варіант в хетчбекі, даний варіант, цей варіант в, в універсалі. Е, номер телефону по Audi ви бачили, там А шість це п'ятий кузов Audi, то можете, в принципі, до них дзвонити. Я думаю, за цих три машини, три Шкоди Фабії, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, дві тисячі шостий рік, чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. один і шість ем пі ай. Можливо, кого зацікавить. Такий варіант, телефонуйте до продавця. Автомобіль вже на реєстрації, номер телефону присутній, телефонуйте. Так, Hyundai Matrix. Ціна даного автомобіля у нас чотири тисячі шістсот доларів, торг присутній. Номер телефона, восьмий рік, один і шість газ бензин. Це є восьмий рік автомобіль. Доволі такий, в принципі, корозії не бачу. Зимова резина вже стоїть. Оригінальне також скло. Я так зрозумів, машинка з Німеччини, бачу, німецька наклейка. чотири з копійками. Я думаю, за чотири з половиною даний варіант буде. Авто вже на реєстрації, тому набирайте.
Не знаю, можливо, була вже колись ця машинка. сімсот п'ятдесят доларів. дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять з газом. Номер телефону присутній. сімсот п'ятдесят доларів. Я так зрозумів, що це той самий власник продає. Зараз давайте дев'яточка. сімсот доларів. Тому, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Ясно, що тут живого місця, в принципі, сказати такого немає. По машині вона вся з нюансами, але ціна, як ви бачите. Також Nissan Primera в седані. Ціна даного варіанта з газом два і нуль, дві тисячі четвертий рік, <clears throat> чотири тисячі доларів, автомобіль з газом. <clears throat> Можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Тому підписники, глядачі каналу «Шкода, що не VAG», як то говорять. Бачите, підходять люди, питають, де можна подивитися відео. Вводите в інтернеті, хто не знає, «Шкода, що не VAG», і вибиває в Ютубі. Можете відразу підписатися. Ось такий на сьогоднішній день ринок. В принципі, більш такі сегменти сім вісім знімати не буду для вас, так як сьогодні рубрика «Дешевий сегмент», найдешевший автомобіль, який на ринках, на ринку я побачив. Тому коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Зустрінемося в нових відео. Тому всім пока, до зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». А ми йдемо далі працювати. Всім добра.